Усім привіт! Мене звати Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати нові орхідеєчки, які я получила по почті, і плюс ще подарунок від моєї подруги. Почну я з подарованих орхідеєчок моєї подруги. Вона вирішила мені їх подарувати, якраз так вийшло, що засталося на День Валентина. Я забирала покупну орхідейку, і вона мені зателефонувала, щоб я заїхала, забрала ще добавочку. Це орхідеєчки у розмірі 1,7. От. Як ви вже здогадалися і впізнали, напевно, по листячку, це орхідеєчка Ірен Добкін. Я обожнюю її колір і її квіти. Не знаю, чомусь мені так подобається саме колір цієї квітки. Звичайно, орхідеєчки дуже маленькі, потребують ще уваги і зі слабеньким корінням, як ви бачите. Але нічого, ми впораємось, усе наростимо, коріннячко є, але воно дуже слабеньке, тож потрібно спостерігати. Розмістила отак у 200-грамовому стаканчику на керамзит. Хотілося б, звичайно, сховати її у пивний стаканчик, але через листячко не вдалося, тому будемо ростити так, як є. Інша орхідеєчка – це орхідеєчка Валентіна. Вона дуже, дуже така малесенька, дуже крихітна. Куплена теж по уцінці, але мені теж подобається ця квітка. В неї дуже красиве цвітіння, тож будемо боротися за життя. Ось така малеча. Корінців тут дуже мало, і вона дуже швидко втрачає тургор листочків. Я із-за цього помістила її у певний стаканчик, отак сховала, щоб не так швидко випарувалася волога. Тож будемо спостерігати. І третя орхідеєчка, яка подарована, це орхідеєчка Мінімарк. Вона посаджена у звичайний 12-й горщик. Уже коріннячко починає трішечки освоювати цей горщик. Ну, я не стала пересаджувати по деяким причинам. По-перше, я подивилася, що орхідейка вже почала свій ріст в цьому горщику, це раз. А по-друге, як, можливо, ви вже могли побачити, це малесенький квітоносик, який виріс ось у пазухі листочків. Орхідеєчка трішки через відключення електроенергії трішки постраждала від холодного потоку на підвіконні. Як ми бачимо, прийшлося відрізати краєчок листочка і пожовтів ще один листочок. Ну, то не страшно. Ну, мені здалося, що цей горщик трішки великуватий, хотіла пересадити в менший, але ж тепер, звичайно, не буду, оскільки побачила квітоносик. Тож будемо вирощувати так. Добавила моху, тому що, щоб верхушка не пересихала. І сподіваюся, все буде добре. І остання на сьогодні це орхідеєчка, придбана в інтернет-магазині Орхідеї світу. Це Шеріліана на Стюартіану. Як ви бачите, шикарнючі листя з цим шикарнючим окрасом. Я обожнюю цих таких зміїні окраси. Мабуть, люблю більше, ніж квіти, але квіти в неї теж чудові. Прийшла вона в розмірі 2,5, давайте, щоб видніше, достану. Але ця рослина, як ви бачите, що вона була пересаджена в розмір 2,5 недавно, тому що мох навіть ще не освоєний і не утрамбований. Коріння є, все добре, тож будемо ростити і сподіваюсь, що шикарна красота буде рости і все в нас буде чудово. Ось такі мої нові жильці. Сподіваюся, їм у мене сподобається. Вони виростуть у красиві рослини і будуть радувати нас шикарним цвітінням. Усім дякую! Попереду багато цікавого!